Вітаю, дітки! А як називається місто, в якому ми живемо? Так, це місто Одеса. А наше місто велике чи маленьке? Вірно, воно велике. В Одесі живе дуже багато людей. Там багато цікавих та видатних місць, які знаходяться на різних вулицях. А яку назву має вулиця, на якій ви живете? Назвіть її. А які споруди можуть бути на вулиці? Повторюйте за мною. Будинки, школа, дитячий садок, магазин, театр. А який транспорт може їздити по вулиці? Автобус, трамвай, тролейбус, велосипед. А що ще можна побачити на вулиці? Дорогу та тротуар, пішохідний перехід, світлофор, зупинку. А які природні елементи можуть бути на вулиці? Дерева, кущі, трава, пташки. А ще можуть бути лавки та фонтан. Давайте вивчимо чистомовку про вулицю. Ва, ва, ва. Вулиця красива. Ів, ів, ів. Там багато будинків. Уть, уть, уть. Дерева та кущі ростуть. Ини, ини, ини. Їздять трамваї, машини. Давайте повторимо ще раз швидше. Ва, ва, ва. Вулиця красива. Ів, ів, ів. Там багато будинків. Уть, уть, уть. Дерева та кущі ростуть. Ини, ини, ини. Їздять трамваї й машини. Молодці! А зараз складіть невеличку розповідь про вулицю, на якій ви живете. Наприклад, я живу на вулиці Чорноморського козацтва в місті Одесі. На моїй вулиці багато одноповерхових та багатоповерхових будинків. В них живуть люди. На моїй вулиці є школа, дитячий садочок, автобусна зупинка, магазин та аптека. Моя вулиця дуже гарна, там ростуть дерева та кущі і є багато квітів. Моя вулиця завжди чиста та красива. А зараз спробуйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!